Яйця відкриваю Kinder сюрпризи Harry Potter. Мені треба знайти Чо Чанг, тому що я свою віддала дочці, тож потихеньку цих пару штук будемо відкривати. Тож почнемо. Так, перше яйце, яке я буду відкривати, я буду паралельно записувати. Це у нас S1G і 17S1. S1G, 17S1. Будемо бачити, що попаде. Відкриваємо. Я буду старатися відкривати там, де сразу на іграшку по можливості. Harry Potter. Так розумію, що... Ні, Чо Чанг! Чо Чанг! Супер! Я <laughs> зразу з першого разу випала Чо Чанг. Супер! Колекція готова. Тож можна було Чо Чанг! Супер! Так, запишемо, щоб зараз не забути. Я вже відкривала під таким номером яйце, але там була інша іграшка. І <laughs> це взагалі круто. Так, тепер відкриваємо друге. Ну, раз є всі, то треба відкрити друге і побачити, що є, тому що, можливо, буде якесь ще, можливо, Чо Чанг попадеться, що можна буде ще одну колекцію зібрати, тому що Трелоні багато є, Harry Potter ще два є, директорів є, тож можна продовжити. Далі 42 S1, але це у нас G1. G1, 42 S1. Вибирала сьогодні з таких не з готових пакунків, вибирала таке, що можна вибрати. Так, відкриваємо. G1. Зазвичай під одним номером попадається одна і та ж іграшка, але буває таке, що і зовсім інші іграшки. Луні.
Луні. Луна, Луна, Луна. Луна, Луна. Ось. Знову Луна. Так що ще одна луна. Лун в мене теж попадалося багато. Так, Луна. Тож, поїхали далі. Будемо потихеньку рухатися. Так. Тепер G1.